Добрий день. А ви поліція чи хто? А хто ви?
Ще ні.
Муніципальна, а, я понял.
Ще не перевели.
Ага, понял, понял. А де поліція якась є тут ще?
До десятої нема в центрі.
Нема, да? А це хто?
Тоже?
Поліція чи просто морд?
Ні, то нема поліції.
Я понял. Там ми би хотіли знати, як тут. А господар так ба- директор тут працює, добре?
То, напевно, працює.
Ще працює? Ще його не, не дасте?
Так?
Ну, на робочому місці, так?
Так?
Да? Я понял. Добре, дякую. Що там садовий вдома? Дома, кажуть, ще на роботі, да? А як так буває? Цікаво вам, да? Цікаво, цікаво. Як можна такого тримати і він не заперечує? Ну нічого, ми сьогодні просто в розвідці. Далі подивимося. Всім вітання. От так нас працюють правоохоронні організації. Кажуть, злочинець і заказчик злочину ще на свободі. <clears throat> А як так буває? Цікаво, цікаво. Так що, поки що так.